Каховське водосховище до підриву ГЕС мало площу 2155 км² із максимальною довжиною 240 км. Його ємність складала 18,19 км кубічних води. Це була одна з найбільших гідротехнічних споруд України. 6 червня 2023 року приблизно о 3 годині ранку російськими окупантами було підірвано греблю Каховської ГЕС, яка розташована на річці Дніпро. Це призвело до неконтрольованого скиду води Каховського водосховища та затоплення населених пунктів та прибережних територій Херсонської та Миколаївської областей. Прорив греблі Каховської ГЕС викликав екологічну катастрофу. Як наслідок сталося глобальне забруднення та руйнування довкілля. Змінилася морфологія річки, затоплено 620 км суші. Постраждало 333 тисячі гектарів природоохоронних територій і більше 11 тисяч гектарів лісових територій. Було виявлено пошкодження та знищення об'єктів рослинного та тваринного світу, засмічення територій, замулення окремих ділянок. У місцях ймовірного забруднення земельних ресурсів проведено відбір проб ґрунтів.
На час підриву Каховської ГЕС в Херсоні знаходилося 9 спеціалістів відділу. І для спостереження за якістю води річки Дніпро проби відбиралися майже кожного дня протягом 3 місяців. Враховуючи, що відібрані проби води у перші часи досліджувалися за показниками азотної групи та фосфатів, протягом 3 діб досліджувалися сухий залишок та сульфати, а на п'ятий день проводився дослідження органічної речовини за показниками біологічного споживання кисню, працівники працювали майже цілодобово та ледве встигали добратися до домівок на початок комендантської години. Після сходження води всі державні інспектори, які на той час працювали у місті Херсоні, приймали участь у кримінальному провадженні по обстеженню підтоплених територій з відбором проб ґрунтів. Їми було відібрано 59 проб ґрунтів, з яких 49 передано до правоохоронних органів. За результатами досліджень цих проб спостерігалось перевищення вмісту сульфатів.
Зараз ми знаходимося в місті Миколаїв. Після підриву дамби Каховської ГЕС наше місто теж потерпало від паводку. Рівень води піднявся майже до критичного рівня більше 1 метру. Ця територія, де ми зараз знаходимося, була повністю затоплена. Окрім цього, постраждав у минулому Снігурівський район, зараз Баштанський, там вода піднялась більше ніж на 6 метрів. Були затоплені багато сільськогосподарських угідь. Також постраждав один із заповідників, заказник місцевого рівня в населеному пункті Івана Кепіна. Увесь час після підриву дамби Каховської ГЕС інспекцією екологічною проводився моніторинг стану поверхневих вод річки Інгулець, також в районі міста Миколаєва та Бузького лиману. За цей час було відібрано Багато проб та проведено більше 1000 вимірювань забруднюючих речовин. Станом на сьогодні природа бере своє, вона відновлюється, росте трава, повідновлювались зелене насадження, тобто природа має взяти своє.
Після руйнування Каховської ГЕС відділом інструментального лабораторного контролю Одеської області було проаналізовано 87 проб поверхневої води Чорного моря та виконано близько 891 показник хімічних речовин. Спочатку фіксувалося перевищення за декількома показниками, а саме нафтопродукти, азотамоніни, завислі речовини та спостерігалося значне зниження солоності Чорного моря. За перші 2 тижні співробітники лабораторії працювали кожного дня та без вихідних. На сьогоднішній день поверхнева вода Чорного моря відповідають нормованим значенням гранично допустимої концентрації.
6 червня минулого року Службою безпеки України було розпочато кримінальне провадження за фактом знищення збройними формуваннями Російської Федерації Каховської ГЕС. Кримінальне провадження було розпочато за ознаками кримінальних правопорушень, передбачені частиною 438 414 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил та звичаїв війни, а також екоцид. Щодня працівниками органів контролю відбирались проби морської води, а також води в внутрішніх морських водоймах. За розрахунками Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, збитки для довкілля склали понад 356 мільйонів гривень. Даний розрахунок був підтверджений судовими експертами Одеського наукового інституту судових експертиз. Також загалом правоохоронними органами було допитано лише в межах Одеської області понад 100 свідків, а також проведено систематично проводились огляди Чорноморського узбережжя.
Інспекцією було сформовано 4 робочі групи для оперативної виїзду щодо відбору проб морської води, які щоденно виїжджали на місце, здійснювали відбір проб, оперативно доставляли до лабораторії для проведення аналізу. До цієї роботи було залучено 15 державних інспекторів. Крім того, прокуратура Одеської області була залучена інспекція в рамках кримінального впровадження. У складі комісії проводився огляд прибережної зони, відбиралися зразки біологічного матеріалу та здійснювали розрахунки збитків, завданих навколишньому середовищу.
Після підриву Каховської ГЕС нас відправили до міста Херсон.
Приїхавши в місто Херсон, я залишився на березі, одівши водолазний костюм та пройшовши по домівкам, які було затоплено для допомоги населенню, ну або тим, хто цього потребував. Це було винос речей, майна та спасіння домашніх тваринок, які опинилися в оточенні води.
На той момент я був водій, судноводій. Зранку нам була поставлена задача Першочергово, щоб провести розвідку, знайти найменший шлях, як можна дібратися до корабельного острову, де ми будемо евакуювати людей.
Далі, після проведення розвідки, ми сідали в лодку та відправлялися за адресою. До нас надходили повідомлення про те, що потрібна допомога. Також по дорозі ті, хто не мав можливості зателефонувати, вони просили, кричали через вікно на те, що їм теж потрібно евакуюватися. Десь близько обіду почався ворожий обстріл.
Ніхто не боявся, виконували свою роботу, зустрічали багато тварин, які вже були, в них не було сил, і вони були в воді. Ми забрали декілька собак, привезли потім їх на берег.
Ніч проти 6 червня 2023 року Головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області вжито першочергові заходи оперативного реагування на ризики виникнення епідускладнень, забезпечення стабільного епізоотичного стану, недопущення виникнення та розповсюдження особливо небезпечних хвороб тварин. Проведено близько 4 тисяч моніторингових обстежень закладів торгівлі щодо обігу риби та морепродуктів та 342 перевірки агропродовольчих ринків Одещини. Завдяки проведеним оперативним заходам реагування Головному управлінню вдалося забезпечити стабільність санітарно-епідемічної та епізоотичної ситуації в регіоні.
Перший же день надзвичайної ситуації штабом при обласній військовій адміністрації Департаменту екології доручено моніторити та узагальнювати перебіг надзвичайної ситуації. Департамент щоденно узагальнював ситуацію і лабораторні аналізи, отримані від Продспоживслужби, двох профільних наукових установ Міністерства екології та Національної академії наук. Департаментом розроблено і доведено до відома органів місцевого самоврядування і районних військових адміністрацій приморських регіонів алгоритм дій щодо зібрання сміття і всього, що винесло на узбережжя приморських регіонів. Департамент щоденно інформував населення Одещини про перебіг надзвичайної ситуації, порядок ліквідації і обмеження, що стосувалися відвідування пляжних прибережних зон.
Починаючи з 6 червня 2023 року був створений міський оперативний штаб ліквідації наслідків. В рамках цієї роботи департаментом щоденно збиралась інформація, проводився аналіз та готувалась сводка про стан довкілля. Ця сводка публікувалась щоденно на всіх доступних інформаційних ресурсах Одеської міської ради. Крім того, комунальним підприємством під контролем департаменту Разом з громадськими організаціями проводилася евакуація тварин з підтоплених територій Херсонщини. Було привезено до Одеси близько 60 безпритульних тварин, які були розміщені в міському центрі адопції «Догтаун». В лічені дні ці тварини знайшли своїх нових господарів та були передані містянам. Також, на жаль, ця катастрофа була пов'язана з тим, що на територію узбережжя в межах міста виносили трупи морських ссавців, свійських тварин та крупних диких тварин. Цю роботу проводило комунальне підприємство «Муніципальний центр екологічної безпеки», збираючи трупи цих тварин, вони відвозились до спеціального холодильного обладнання, а вже після цього на спеціалізованому підприємстві проводилась термічна утилізація трупів цих тварин.
Ситуація після підриву греблі Каховської ГЕС розвивалася дуже стрімко. Як ви пам'ятаєте, вже впродовж кількох годин забруднені річкові води потрапили спочатку в Дніпробузький лиман, потім впродовж доби вони досягли вже Чорного моря. Через буквально половину доби вони досягли Одеського узбережжя. Ми всі пам'ятаємо, як повз Одеси пропливали велику кількість сміття, включаючи і дахи, включаючи і дерева, включаючи і мертвих тварин. А це означало, що велика кількість токсичних речовин, велика кількість сміття, у тому числі пластикових виробів, потрапила до Чорного моря. Вже впродовж першого тижня 50% мідій, старших за 3 роки, було загинуто. Потім ми побачили кілька мертвих дельфінів, викинутих на узбережжя. Після того, як ми їх вивчили, ми зрозуміли, що там дуже багато токсичних речовин. Причому необхідно відзначити, що самі дельфіни до того, як набрали велику кількість забрудненої риби, були здоровими тваринами, оскільки в шлунках було дуже багато риби. Тобто це були здорові тварини, які полювали. Потім, впродовж кількох тижнів, ми побачили, як вода цвіте. Якщо подивитися на супутникові карти, ми можемо побачити аномальне явище, як цвітіння було розповсюджене не тільки біля узбережжя Одеси, а воно з першого тижня це було до Дунаю, а впродовж кількох тижнів це вже до берегів Туреччини.
Відразу я побачив велику кількість саме прісноводних організмів, тобто це жабки, тритони, навіть карасі, які теж можна було їх спостерігати. І ну, це єдиний такий випадок, коли я чув, як співають жабенятки в Одеській затокі. І це, ну, такий потужний хор був. Вже за декілька тижнів я зміг зафіксувати ще і колонії мушель, мідій, вони почали гинути. І от було зрозуміло, що це сталося саме внаслідок Диверсія на Каховській ГЕС, бо за часом це, ну, спостерігалося, що якраз після опріснення, після того все це сталося.
З першого ж дня після Каховської катастрофи наш інститут, Інститут морської біології Академії наук України, розпочав дослідницький моніторинг всіх складових морської екосистеми в зоні впливу катастрофи. Це були і експедиційні роботи, і використання супутникових даних, так звані дистанційні дослідження. І десь через місяць після катастрофи ми також змогли провести серію експедицій з слідчими органами в рамках кримінального впровадження про екоцид. Що було виявлено? Вперше в 21 сторіччі в Одеській затоці була зареєстрована летальна токсичність води. По-перше, багато і риби, і безхребетних, і рослин було винесено з Дніпра, з Дельти, з Дніпровсько-Бузького лиману в морську воду, де вони потім загибли, ну, зокрема і промислові риби. Інший аспект – це ті морські організми, які постраждали від незвичних умов води, тобто прогрітої, дуже прогрітої і опрісненої води. І це стосується в першу чергу мідій. Тобто ми зареєстрували загибель сотень мільйонів чорноморських мідій, тобто це не тільки екологічні, але й економічні втрати. В кінцю серпня практично всі біологічні аспекти повернулися до такої середньорегіональної норми. З того часу ніяких таких значних негативних подій вже не було. Продовжується моніторинг і в цьому році, але в цілому, ну, зараз в нашому регіоні спостерігається нормальна для нього ситуація.
Через декілька днів після підриву до берегів Одеси стали припливати такі острови, плавучі острови, які були складені з очерету, гілля, різного сміття. На цих плавунах потрапило до Одеси, до Одеського берега дуже багато різних тварин. Це були тритони, жаби, змії, черепахи, було багато ондатр, були навіть єнотоподібні собаки. Тоді наш зоопарк прийняв участь у рятуванні цих тварин. І я хочу висловити усім одеситам велику подяку за те, що вони стільки багато зробили для порятунку цих тварин, які опинилися у стані біди.
І завдяки одеситам, які відловлювали цих тварин та приносили до нашого зоопарку, нам вдалося врятувати більше 300 різних тварин. І ми їх реабілітували та випускали вже у дельті Дністра, у плавнях. А було багато тритонів. Це червонокнижний вид, Тритос дуброгікус, дунайський тритон. І саме ця херсонська популяція, вона потрапила сюди до Одеси ось таким ось трагічним шляхом. І ми їх тримали до осені, до вересня, і потім вже передали частину до Черкаського зоопарку для програми по розведенню цих тритонів, а частину передали герпетологам з Херсонщини, які добре знайомі з місцевими умовами, і вони вже їх після сходу води, після того, як екосистема стала повертатися до тями, вони випустили цих тварин на те місце, звідки вони потрапили до Одещини. Таким чином вдалося врятувати дуже багато життів.
Сьогодні ми стоїмо перед величезними викликами, які вимагають негайної уваги та рішучих дій. Екологічна інспекція зіштовхується з проблемами, що виникли внаслідок тривалої збройної агресії, яка вже завдала та продовжує завдавати величезної шкоди нашому довкіллю. Сума розрахованих збитків вже перевищує трильйони гривень. Це спустошені ліси, забруднені річки, затоплені міста та села. З перших днів трагедії, пов'язаної з руйнуванням Каховської ГЕС, співробітники Державної екологічної інспекції проводили моніторинг стану поверхневих вод та вод Чорного моря, приймали участь у спільних заходах з правоохоронними органами, органами місцевої влади. Висловлюємо подяку за плідну співпрацю фахівцям прокуратури та іншим правоохоронним органам, ДСНС, Держпродспоживслужбі, Департаментам екології та природних ресурсів, науковцям, громадським діячам і всім небайдужим громадянам. Ваша невтомна праця та відданість демонструють, що навіть у найскладніші часи ми можемо об'єднатися заради спільної мети. У час, коли екологічні виклики стають дедалі гострішими, а відповідальність за майбутнє нашої планети лягає на плечі кожного з нас, ми стоїмо на передовій боротьбі з цими викликами, відстоюючи право наших нащадків на чисте довкілля.